Оце фото побачив увесь світ. Так, окупанти познущалися із нашої вишиванки. Але вона якимось дивом вціліла у полум'ї, що знищило будинок на Харківщині. І разом із бородянським півником ця сорочка стала ще одним символом української незламності.
Знаємо, що ця світлина надихнула волонтерів оцифрувати вишиванки кожного регіону, бо це справжній скарб нації. Почали з Богуслава на Київщині, об'їздили зо два десятки сіл і виявилося, що старовинних сорочок не так вже й багато.
Бо росіяни винищували їх століттями. То що змогла розшукати наша Дар'я Цесарук?
Заради них вони об'їздили двадцять п'ять сіл. Де тільки не шукали.
Питаюся у знайомих, виходить, де баби, де я кажу, отако, що чи можна фотографії, щоб поприносили.
Аби зібрати докупи усе, що з історією.
Береш річ стару в руки, то відчувається енергетика виробу.
Вона називає їх своїми скарбами, бо кожна сорочка у колекції Катерини без перебільшення унікальна і неповторна.
Ця із бівець. Весільний як, костюм виходить. Оце чоловіче і оце жіноче. Це в цьому виходили замуж.
Старі вишиванки вона збирає десятиліттями. Оцим іще домотканним майже сотня років. Їх майстрували і носили тут, на її рідній Богуславщині.
Оце йде ще символ дерева життя. Якщо щось викидаєте, то дайте мені. <laughs> І так виходить, що я зібрала цілий костюм. І сорочку вишиванку, і корсетку, спідницю, то я сама вже дошивала, щоб був костюм.
Свої Ніна Борисівна обережно дістає просто з експозиції.
Це вишиванка десь тридцятих-сорокових років. От, місцева, виконана червоними і чорними нитками. От, е, у нас взагалі-то поширений хрестик, і у нас є вишивки е, гладдю.
Їх у тутешньому музеї одиниці, і навіть те, що є зараз, шукали роками, всюди потроху. У скринях наших бабусь таких давніх практично не зосталося. Московські царі українські вишиванки забороняли, радянські комсомольці знищували, а тих, хто наважувався носити, переслідували і навіть убивали.
В кращому випадку там на село ще кілька сорочок ми знайдемо. Але є села, в яких взагалі вже нічого. Особливо там, де було е, там, е, там, е, міцний такий осередок комунізму, але вона може зникнути. І з нею зникне елемент нашої культури, історії. І це важливо.
Бо тепер під час повномасштабної війни із особливою жорстокістю наші плюндрують уже їхні нащадки. Випалена по краям, брудна, з діркою на грудях і якимось дивом вціліла після російського обстрілу. Сорочка бабусі лежала просто на руїнах будинку Олександри.
Ми знайшли цю сорочку у купі недопаленого сміття у залишках мого дому у Липцях. Вкрадено і вивезено всі речі, а її вони намагалися знищити. Не змогли.
Щоби бодай зафіксувати уціліле, волонтери об'їздили зо два десятки селищ на Київщині. Почали з Богуслава. Усе, що вдалося відшукати у схронах, в музеях і приватних колекціях, оцифрують.
Тут, наприклад, бачите, вишита горловина, вишита оця передня частина. Це саме так вишивалися традиційно тут чоловічі сорочки.
Андрій фотографує її з різних ракурсів і точок. Важливо зафільмувати навіть найдрібнішу деталь. Його об'єктив сканує кожен міліметр.
Да, освітлення повинно бути, щоб не повинно бути якихось там зайвих тіней на одязі, для того, щоб можна було, скажімо так, побачити, збільшити.
Процес оцифрування триватиме ще місяць. Згодом творці зроблять тривимірні моделі костюмів з навколишніх сіл. Згодом експедиції продовжать і в інших регіонах. Катерина доти спадок поколінь береже просто у себе в хаті. Тут зробила цілий музей і нині справу своїх бабусь. Шитво продовжує сама. Дар'я Цесарук, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.